Сьогодні в нас дійсно свято, ми відкриваємо їдальню, яку ми дуже довго ремонтували. Но мені приємно, що навіть в ці часи ми знайшли е, всі умови для того, щоб закінчити і щоб люди е, в цей час е, мали можливість прийти спокійно, хоч поїсти. Тому що е, зараз не у всіх вдома є і світло, і не завжди вдома ми можемо приготувати навіть їжу. Тому я думаю, що ми відкриємо це столову, і наші робітники хоч на роботі зможуть е, поїсти доброї, вкусної їжі.
Ми планували відкриття цієї їдальні ще навесні, напередодні повномасштабного вторгнення. Але, на жаль, війна скоригувала наші плани. І я дуже вдячна всій нашій команді, нашому колективу за те, що все ж таки нам вдалося завершити цей проєкт. І сьогодні ми відкрили оновлену їдальню «Горизонт» для наших співробітників. У кожного свій фронт. Я сподіваюся, що всі робітники гірничого департаменту сприймуть цю новину дуже позитивно, і всі вони будуть відчувати лише задоволення, відвідуючи цю оновлену їдальню.
Звичайно, зовнішній вигляд місця, де ти приймаєш їжу, дуже важливо. Хочеться подякувати і дівчатам, в першу чергу, за те, що так смачно готують, і хлопцям, які зробили цю красоту для нас, для робітників, і тим, хто був ініціатором цього ремонту. Всім дуже дякую, мені дуже подобається.
Красота, чистота. Мы уже соскучились, долго наша столовая не открывалась. Сейчас так светло, красиво. Столы, посуда, еда очень вкусная. Наши девочки вообще очень вкусно готовят. Мы всегда и домой покупаем, и коржики, и булочки. Ну, а теперь, конечно, уже полноценное питание. Естественно, мы все очень рады.
Відкриття їдальні присвячено до дня народження гірничого департаменту. Тому я вітаю всіх працівників гірничого департаменту з цим святом. Всім бажаю натхнення, оптимізму і якнайскорішої перемоги.